Все вже, да?
Да.
І що?
Правильно, ми в Харкові.
І всім доброго дня, слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Підійди, бо зараз переїду. О, так що ми в Харкові. Так що, друзяки, хто пам'ятає цю тачку, ну, я думаю, ті глядачі, які з нами працюють і допомагають нашим захисникам, вони, ну, може, і не узнають. Це в нас одна єдина була Toyota 4Runner, яку ми купляли Василю Дмитруку з його дружиною Катюхою. Ну, правда, його на даний момент немає, але є дуже хороший товариш, можна сказати, побратим, тому що всі хлопці побратими, і організували зараз ми евакуацію цього авто, ми заберемо його на місто Березань. Хлопці попросили просто його забрати. А я думаю, що ми з вами не будемо байдужими. Напишіть мені в коментарях, чи ми готові підтримати наших хлопчиків і зробити ремонт. Вірніше, тут треба буде купувати бушний мотор, тому що там все побито, все поломано, дякуючи деяким майстрам, які реально, ну, не завжди відносяться до цього відповідально. Тому що коли там перебирається мотор, щось робиться, то хоча б треба зробити наголос і поміняти ті чи інші речі. Так що це, кстати, мій підписник Олександр, дякуючи йому, Катюха позвонила мені. Отакий світ короткий, отакий світ маленький. Так що, друзяки, будемо працювати. З Грішкою ми відпочиваємо після поїздки. Да?
Конечно, брат.
От, нам же ж нема чого робити, вдома нам не сидить, а жінки нам може дають трендюлей, кажуть, ви, мабуть, там знайшли собі коханок, постійно їздите на той Харків. Так що ось наші коханки. Так що я знову від усіх своїх глядачів обійму справжнього військового, можна, да? От, ми ізначально щось не поцілувалися, я ще так трошки думаю, незнайомий чоловік, просто посередник, а тут, оказується, все зовсім наоборот. Так що, друзі, треба буде підтримати Василя, і я думаю, що ми з вами це зробимо. Ну, а ми з Грішкою зараз будемо пекти. Ну, як є можливість щось сказати людям, чи треба це робити, чи ні, в тебе є така можливість. Чи треба підтримувати?
Так, та, звісно, треба.
О,
Чим це саме? Чим скоріше ми виграємо цю війну, чим швидше сядемо за чарку.
бо багато людей кажуть, втомилися, скільки їм ще цих машин треба. Ви передаєте машини в ТЦК, от приїхали в ТЦК забирати автомобіль. В ТЦК. От вони кажуть, тут пишуть там, ці машини підуть в ТЦК. Ну це 10-та машина, ну 9-та чи 10-та, це, а ми вже передали 71. І да, 71 автомобіль, мені вже самому не віриться, дякуючи командній роботі. О, так що Вітя Їжачок, якщо там будеш дивитися, один єдиний 4Runner, його треба поставити Віктюку на ноги. Я думаю, що ти нас підтримаєш, знайдеш нам запчастини з хлопцями. От, і ми його поставимо на ноги, по-любому. Тобто нас не просять. От мене безпосередньо Васька не просив. Він просто спитав, чи нема можливості забрати. Ми тоді були, кстати, на Харківському напрямку. Я кажу, якби ти раніше, ми б поїхали не легковою машиною, а поїхали бусом нашим побитим, потраханим, якого ми ще й досі не доробили.
Да, нічого.
От, ну, так сталося. Шелудько бус. Виїжджайте, все нормально, все чинчинарем.
Просто що могу переїхати.
Все нормально. Так що, бачите, нас хочуть переїхати. Так що, друзяки, ну так, не знаю, правильно чи неправильно, пишіть в коментарях.
Та все правильно.
Будемо працювати.
Ще трішки спілкуємося і печемо. Далі буде. Так що я дякую тобі за вашу дружбу, оцю солдатську, і за те, що ви нам даєте можливість жити і працювати. Ну а тобі, а тебе за те, що ти мій підписник, мені дуже приємно.
А і вам дякую, Сергій.
Зразу чувствуєш родственну душу. Ще не було й одного.
Просто з села. Я з села, і теж таке, це в мене в дядька теж є ці поросята, це все. І це воно мені цікаво, я теж, як на ваш канал попав, то це мені воно зайшло, я дивлюся регулярно.
Ну, війна закінчиться, може ще і переклине, да? Десь купить хатинку там в Чернігівській області або в центрі України.
Ні, в Чернігівський не хочу, далеко. Далеко.
А мені хочеться десь туди, де людей немає. Мене от на сьогоднішній день люди трошки, як, вони мене ображають. Я ж кошу типа під військового, щоб мене ТЦКшники не забрали. Ну це так говорять. І займаюсь волонтерством, щоб в армії не служити, понімаєш?
Ага.
І от ми з Гришею от останні рази їздимо, і от так по формі заходимо, значить двоє із ларца однакові з конця, ну не важно, чи з яйця, хуйо.
Да.
Ну то не важно. І от реакція людей. Остання була історія, яка мене добила, я просто навіть не балакав. Це ми вже їхали назад позавчора і стали в Пирятині, і підійшла до машини своєї дві дівчини, десь такі по 30 років. І маленька дівчинка. І одна із цих жінок ішла з собачкою. Гарний собачка такий, ну а Григорій любить ботиків, і він до нього ботик-ботик. І щось мала дитина там щось побалакала, да. А ця нам коза каже: не смотрите на нашу собаку. Просто не смотрите на нашу собаку. Ну, на заправці, що ти тут стоїш, я тут зайняв, таке, знаєш, тебе відпихають.
Ну, я зрозумів.
Тобто в банку та сама ситуація. От. Але буває, люди говорять там, от, в банку там, проходьте, ви ж військовий, як ні, я не військовий, я волонтер. Одні кажуть, так в тебе ж роботи багато, йди, а другі кажуть, ні, ні хрена, солдат спить, служба йде. Я кажу, сука, щоб солдат спав, то вам би вже були вафлі, коротше.
Ну, то ж. Понятно.
Так що, друзяки, покажу вам ще Завгара, ось цей Завгар, він на місці. Так що, Грішка, я дякую тобі за те, що не відмовляєш. Реально, тільки дякуючи йому, ми тут. Тому що дуже мало людей хочуть їхати, дуже мало людей хочуть підтримувати.
Я знаєш прекрасно, що брат
Да, я ж кажу, хоч у нього роботи дуже багато. І команда наша не поповнюється, на жаль. Наоборот, вона трошки менша є, але нагружаємо роботи
нічого.
Та прорвемося куди дінемося.
побільше, так що все буде добре.
Да.
Так що, друзяки,
Хлопців так само не хватає надо, понимаєш?
ой, бляха.
То, значить, і ми будемо справлятися, братан.
Да, тут, ми тут вдома і мусимо щось зробити, кожен із нас. Так що, Санька, тобі лайкос за відос, ну а ми печемо далі.
Будемо. Я вибачаю.
Все, мост.
Колись ми тут були з Григорієм, УАЗіка возили. Да, Грішка?
З підписчиком.
З підписницею. А вона знову виграла у ці лотерейки.
Та ти що?
Лялечки оті виграла, мотанки. Ну, її звати Тоня, але у мене номер підписаний Олена Тростянець.
Ніхера собі.
Да.
Просто не ж був окупації.
Да. Бачиш, яка хатка, все теж розбите все. Диви, юханий, дроханий.
Це чи не водитель це все.
Капець, диви, вже й коліс нема.
Та вже це 2 минути, бля. Ще й бумага, диви, йо, та. Чи тряпки.
Ну то ж тряпки, наверное, загорілись.
Бля, хорошо вцепився, бачу.
Отцепився красавчик, вообще респект, просто респект. Просто респект.
Воно, а, резина, скат загорівся. Я ж тобі кажу, бачиш, диви, скат загорівся і все.
Да.
Бля.
Не, ну голову молодец, красава, вообще.
Да.
Респект водили, конечно.
Я так пішов.
Красавчик, красавчик. Молодці.
Да, друзі, так що.
Ще біля заправки, диви. Так що прибув. Та він ще їде, викручуй руля. Стойліка. А ну відкрий капота, хоч подивимося, що там є. Да.
Ну класно, вже пів мотора є.
Ну я не знаю. Задіри, да, задіри є. Пописаний. Ну я б не сказав би, що там.
Ну все, ось сюди.
А, ось все є, да.
Чи ні? А, ні, то ні.
А де голова? Все, де голова. Коротше, всі запчасті. Удочки. Домкрати, що ми купляли, пацани. А, диви, все є, і насос там є. Що ти, Грішка? Є роботи кусок, да? АКБ, насосик наш. Тачка, звісно, жесть. Так що роботи, звісно, трохи є.